На північно-слобожанському та Курському напрямках відбулася одна атака загарбників. Про це станом на 10-ту вечора повідомляв Генштаб. Згідно зі звітом, протягом минулої доби ворог завдав одного авіаційного удару. Було 87 обстрілів, зокрема один з реактивної системи залпового вогню. І з нами зараз заступник командира роти батальйону оперативного призначення 13-ї бригади Нацгвардії «Хартія» з позивним «Порох». Я вас вітаю.
Вітаю.
Зараз перше, про що спитаю, це оперативна ситуація станом на 8:53 в зоні вашої відповідальності. Яка вона, як ніч минула?
Наразі ситуація на нашому напрямку стабільна, так важка, з умовами погодних умов, але все контрольовано, наша розвідка працює, бойові позиції на місці, під нашим контролем, і змін ніяких не відбулося за цю добу.
Щонайменше з літа минулого року, знаю, Хартія веде бої на Липецькому напрямку. Там які зміни в тактиці росіян, можливо, в організації цих їхніх наступальних операцій чи в логістиці, які зміни ви фіксуєте?
Ну, по ворогу, якщо дивитися, то перший його штурм, цей самий масштабний 24-го року, це вся його була найбільша ударна ворожа сила. Наразі після зупинки його спроб окупувати знову населений пункт Липці, його спроби зменшилися, сила ударів зменшилася, відбулось деяке більш-менш затища. Можливо, ворог планує якісь подальші операції. Це не для кого не секрет, що він все-таки намагається, все-таки будуть спроби окупувати Липці з подальшою надією там обстрілів Харкова та заходу до Харкова. Але змін зараз не відбувається, лише це збільшення, напевно, оптоволоконних дронів, взагалі збільшення пріоритетною ціллю це дрони, також помітні використання наземних дронів НРК. Ворог намагається скопіювати наші механізми, наші НРК, а так по тактиці ворога змін немає. Зменшились механізовані штурми, зменшились, можна сказати, до нуля. Техніки ми не спостерігаємо. Останні спроби механізованого штурму ворога були десь навесні 2025 року. Зараз це малі піхотні групи, намагання знесилити нашу лінію оборони. І, в принципі, це всі дії ворога на сьогоднішній день.
Координація ж з суміжниками, вона теж грає ключову роль у тому, щоб лінія та була обороною забезпечена максимально. От які виникають періодично, чи виникають, в принципі, проблеми в комунікації з суміжними підрозділами? З того, про що можна говорити, звісно ж, на загал.
Так, звісно ж, ну, якщо в основному брати і порівнювати, напевно, з минулими роками, там 22-23 рік, так, це було якісь питання, виникали, був дисконект якийсь між підрозділами суміжними, але наразі цю проблему вже вирішили. Звісно, комунікація на максимумі, і нещодавні штурмові дії противники показали, що ситуація в цьому питанні набагато краще стала.
Я от тут зараз по наступній темі попрошу вас розшифрувати один момент, сказати, так би мовити, не сухою мовою, та людяною більш. Стосовно однієї от з нещодавніх спроб штурму на Липецькому напрямку ворогом, де 13-та бригада НГУ «Хартія» відбила цю спробу, знищила близько 70 російських окупантів. От в офіційному релізі пишеться наступне, я цитую: «Завдяки злагодженій взаємодії хартійців, піхотинців, операторів БПЛА, артилеристів та інших підрозділів». От якщо не цією сухою мовою, а по факту сказати, а скільки було засобів задіяно, наскільки довго тривала ця операція з відбиття атаки, ну і врешті-решт, як це на практиці відбувається загалом? У нас буквально хвилина.
Ну, спершу я скажу про час. Ворог намагався декілька днів зайти близько до наших позицій. По нашому вогневому ураженню було застосовано все по максимуму. Ми знали, що ми не можемо просто його так взяти і пропустити. Це була артилерія, міномети, там летіло все, що тільки могло просто. Кожна ця групка, яка намагалася піти хоча б до нашої позиції, в них не було, в принципі, шансів. Був один контакт з нашими бійцями, бійці їх тепло зустріли, закидали гранатами, просто не дали їм змоги підійти там якусь навіть на так, щоб вони вблизь підійшли, і ми не давали їм також відходити, звісно. Це вампіри дуже ефективно відпрацювали, FPV-дрони. Застосовувалось по максимуму. По максимуму. Також нам допомагали суміжні підрозділи.
Угу.
І результат на лице: майже 70 військовослужбовців ворога було знищено під час цього.
Дякую вам, що знайшли час доєднатись до ефіру. Спасибі. З нами на прямому зв'язку був заступник командира роти батальйону оперативного призначення 13-ї бригади Національної гвардії України «Хартія».